Всім привіт! Мене звати Євген Моїсеєв і я з України. Ми розробили унікальну систему допомоги біженцям і переселенцям, надання їм гуманітарної допомоги, психологічної допомоги, забезпечення їх житлом, харчуванням і робочими місцями. В цьому ми хочемо бути прикладом для всієї країни, що ми не просто сидимо, ми щось робимо, ми будуємо, ми працюємо навіть в тому місці, куди ми приїхали, де нас прийняли, на Західній Україні. Хочу розказати вам про наших сім соціальних проєктів. З перших днів соціальний центр GoFriends Save U A ми надаємо повне забезпечення людям, яких ми приймаємо. Надаємо житло, харчування, гуманітарну допомогу, психологічну допомогу і наразі ще робочі місця. Тобто зараз у нас живе двісті людей в місті Моршин, п'ятий, шостий Черемош. Це наш перший соціальний проєкт, саме великий соціальний проєкт. Другий соціальний проєкт – це ферма, де ми будуємо житло для біженців, створюємо робочі місця. Ми зарибили озера вже, закупили вже сім корів. Кожен день ми маємо десь біля сорока літрів молока. У нас є сорок овець, у нас є кози. І ми посадили тут, на цій землі, один гектар картоплі, посадили гектар кукурузи. Ми самостійно вирощуємо огірки, помідори, кабачки. У нас є тут зелень. Тобто дуже багато роботи робимо своїми руками. І на цій фермі кожен день працює десь п'ятнадцять-двадцять людей, біженців, які мають роботу, отримають за це гроші і живуть також в нашому соціальному центрі. Третій соціальний проект. Ми годуємо триста людей в місті Стрий, біженці, переселенці, і їм місто Стрий надало житло, але вони не мають харчування і не змогли за цей час знайти роботу. І ми годуємо їх кожен день, тобто ще окремо триста людей. Таким чином, кожен день ми годуємо десь п'ятсот людей. І це все працюють волонтери, біженці, переселенці, отримуючи за це зарплату. Четвертий наш соціальний проект – це GoFriends ай ті Академія. Ми проводимо три такі соціальні активності. Це ай ті-майстер-класи, GoFriends ай ті Camp, де п'ятдесят дві дитини могли дев'ять днів створювати свої ай ті-стартапи, упаковувати продукти і вчитися здобувати сучасні навички в ай ті, упаковуючи і просуваючи свої особисті стартапи. І далі ми цих дітей запросили на річну програму навчання GoFriends ай ті Академії, де ми також відібрали двадцять дітей, яким ми надамо повне забезпечення на навчальний рік. Це житло, харчування, стипендію, і наша ціль – допомогти цим підліткам працевлаштуватися в сучасній ай ті-компанії після випуску. Також за допомогою нашого партнера, іспанців Juntos por la Vida, за підтримки компанії Glovo, відкрили піцерію в місті Стрий, де теж працюють волонтери, біженці, переселенці. І таким чином у всіх наших соціальних проєктах сьогодні працює більше тридцяти п'яти людей.
Не дивлячись на те, що десь наша країна втрачає, ми віримо, що на іншому куточку нашої країни ми можемо відбудовувати, створюючи нове житло, створюючи нові робочі місця, брати землі, які занедбані, та сіяти, садити картоплю, кукурузу та інше, щоб наша країна стала краще. Тому ми віримо, перемога обов'язково буде за нами. Тобто наш народ незламний. І люди, які постраждали внаслідок війни, ми намагаємося створити їм умови, щоб вони жили, залишалися в нашій країні, щоб вони вірили в нашу країну. Це молодь, яка дуже важлива, талановита молодь, це сім'ї. Тому що наша країна, вона складається з родів, і ми віримо, що перемога буде за нами, і люди повернуться за кордону до нас. Ми дуже дякуємо всім партнерам, хто підтримав нас сьогодні. Ми разом придбали цю землю дванадцять гектарів, ми надаємо тут робочі місця, тут працюють переселенці, ми будуємо житло для біженців. І ми запрошуємо тебе, долучайся до потужного соціального проєкту. Сама велика будівля із коноплі в Україні, де будуть жити ветерани, переселенці, діти-сироти. Кожна допомога, вона важлива, кожна гривня, кожен долар, вони допомагають людям мати мрію, мати бачення майбутнього. Стань частиною великого соціального проєкту GoFriends Save U A.